А давайте запитаємо зараз себе, скільки з нас буде готові йти ось так до кінця?
Я хочу, щоб мажори забрали цього забора.
Як своє недопрацювання перевернути у свою користь? Це вам запросто можуть розповісти у Житомирі.
У мене одне питання: ви давали дозвіл на те, щоб вони там строїли паркан у прибережній смузі? Ні.
Міська рада або ж екологічна інспекція, які дуже довго не бачили паркану, який встановлено вздовж річки, основної річки у Житомирі Тетерів.
Діями останніми я розумію, що ніхто не хоче бути крайніми. Мовчати вже немає сили, ніби барабан.
І, о чудо! На минулому тижні Житомир сколихнула новина, що цей паркан буде зноситись. І знаєте, на чию вимогу? На вимогу міської ради. Саме так була представлена новина засобами масової інформації. Але чи все було дійсно так?
Піднімай!
Чи молодці міська рада, екологічна інспекція, чи вони побачили ось цю проблему, яка виникла? Тобто незаконно був встановлений паркан? На жаль, ні. Житомирський активіст добивався того, щоб цей паркан було знесено.
Це просто це з ними ще по-хорошому. Ну, я відверто кажу, це з ними просто по-хорошому, щоб вони тут забор відкрили. А інакше хай нахер забирають ці будинки і звалюють звідси.
Людям, які прибули на виклик, він розказував норми, які повинні бути згідно законодавства.
Тот забор. Ну, взагалі, якщо так по-чесному, то має бути протокол по ходу, що і це все незаконно забудовано.
І одразу було видно, що ці люди абсолютно не бажають нічого робити з даним парканом.
Ми відпрацюємо, дамо вам офіційну відповідь. А коли я з вами можу виїхати відпрацювати?
Але врешті-решт правда стояла на боці активіста. Паркан було знесено, а усі лаври були віддані міській раді.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Житомир.Інфо вказав тільки те, що була якась електронна заява. Іншого освітлення даної ситуації не було. Шкода, що така ситуація зараз є в багатьох містах, коли активісти борються за правду, а всі почесті тягнуть на себе люди, які і створили цю проблему. Знаєте, що смішно? Що е, інспекція екологічна не бачила цієї проблеми раніше. Тобто їм цей паркан не заважав. Чи вони, може, його не бачили, не знали про його існування, хоча це їхня зона відповідальності. Я, чесно, не знаю, які нормативи є для того, щоб скільки разів потрібно перевіряти річку, берег річки, але я думаю, що паркан там знаходиться не перший рік. А знаєте, в чому епічність цієї ситуації? В тому, що працівників екологічної інспекції потрібно було ще й заставляти виїхати з ними на місце, де, скажімо так, скоєно екологічний злочин. Адже у кожного громадянина України є право до вільного доступу до води.